Слава Україні! От і настав той день, коли ми силою українських козаків щиро дякуємо і не тільки всім захисникам та захисницям, а й всім, хто козацького роду.
Тож звертаємося до всіх предків козаків. Підтримайте наше військо зараз, пошліть їм ще більше козацької звитяги.
Давайте скинемо хоча б по ось такому козакові на збір для ЗСУ. Разом ми точно сила.
Шановні захисники і захисниці, ми не знаємо точно, що конкретно кожному з вас надає сили і звитяги продовжувати цю боротьбу. Але нехай же це джерело й надалі наповнює кожного з вас енергією та підтримкою.
Нехай кожен ранок вмиває ваше обличчя силою непереможності, тим самим захищає від ворожих куль та обстрілів.
Щоби кожен день ви були під захистом ППО, молитви рідних і нашої загальнонаціональної віри у святу українську перемогу. Вільній Україні бути!
Козаки були дуже справедливими й демократичними людьми. Як бачимо, за століття нічого не змінилось. Віримо, що й це вас підтримує у часи нашої боротьби.
І ще точно зійде таке сонце, що поцілує нас особливо, як переможців, як і колись цілувало козаків.
Сила України то не лише вічна боротьба, то передусім її люди мирні, добрі, відкриті, що зрозуміють, допоможуть та підтримають.
Хай кожен захисник і кожна захисниця там, на передовій, знають.
Ви наша сучасна українська сила.
Сила, на яку хочеться рівнятися.
Сила, що може успішно збивати дрони попри недосконалі оборонні системи, нищити ворогів тисячами і, здається, не втомлюватись. Чи може це нам просто так здається?
Світ багато в чому змінився. Нові технології, космічні дослідження. Та не змінилася наша суть.
Ми все ж таки козацького роду.
Вітаємо наших захисників та захисниць зі святом!
Вітаємо і дякуємо!